Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В сьогоднішній молитві хочу звернути вашу увагу на слова, де каже молитва, що Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що тебе величають. Це, напевно, таке особливе прошення, та? Потіхо заплаканих. Дуже часто люди приходиться їм у житті плакати. І починаючи від самого нашого дитинства, коли ми плакали? Ми плакали, будучи малими, про якісь дрібниці навіть. Я пам'ятаю, я був зловив таку рибку в потоці в себе, приніс додому, поставив її в таку банку, не пам'ятаю, якусь маленьку літрову чи яку, вона там, правда, ледве сі влізла. То нас так називали слизи, я навіть не знаю, що це за риба така, вони в маленьких потічках водяться. Боже, та риба здохла, як я плакав, Боже мій. Мені так, сьогодні я от хочу, наприклад, проаналізувати, що мені було жаль. Плач в основному першим починається від того, що людина усвідомлює, що приходиться вмирати. І знаєте, і напевно навколо цього найбільше є плачів. Ми часом плачемо через те, що, тяжко людині, наприклад, не може ходити. І вона плаче. Плаче не через те, що не може ходити, але десь там в глибині серця вона розуміє, що це ознака старости або ще чогось, або вона плаче через те, що вже до смерти не зможе бігати. Так? І знаєте, навколо чого б ми то не крутили, все рівно воно десь тим чи іншим способом зв'язано з смертю. Ми не раз плачемо, що втратили гроші, так? Тут смертю і не пахне, так? Але кожен із нас розуміє, що всяка втрата, це в будь-якому варіанті вона нас приближає до смерти. Якби я втратив їду, все, мені десь там, не то, що я вмру, але сама загроза смерті. І так кругом. Дивіться, ми сьогодні були на похороні, хоронили бійця.
На кожному похороні воно проходить по-різному. Но сьогодні мати плакала дуже, дуже виразно і дуже так агресивно, якщо так можна сказати, не стримуючись, і підбирала різні слова, розказувала, який він для неї був важний, яка на нього була надія. А в неї був ще один син, який також помер. Помер у 10-му році. На цього була остання надія. Але, бачите, почалася війна, він став до війська. І сьогодні ми його хоронили. І цей плач був через те, що поламалася в людини остання надія. Вже з тою першою втратою змирилася, а тут приходить друга. І тому кажу вам, що ми, ті, що не плачемо, означає, що нас ще все впереді. Бо як ми радіємо, так ми й будемо плакати. Але людина не може або радіти, або плакати. Вона ще перебуває і в такому стані, що не радіє і не плаче. Але найтяжчий стан – це коли нам тяжко, коли ми плачемо. І ось тут, у цих наших ситуаціях, здаючись, коли яке здається, що неможливо нічого допомогти, ніхто мені не міг допомогти, бо здохла моя рибка, ще там хтось щось втратив, хтось машину розбив, хтось ще щось, сів та й плаче. Бо старався там цілий час, ціле пів свого життя, старався, складав, збирав, тішився, а потім за один раз і ти вже не стало того всього. Та й шкода. А скільки люди плачуть, що розбомблені будинки їхні, що вони вже не мають куди вернутися. Знищене майно. Це плач, який не поверне. Але той плач, коли плаче мати над могилою свого сина, воїна, хто її може потішити? І тому Пречиста Діва Марія в той час є те потіха заплаканих, та, яка може це вирівняти, та, яка може це компенсувати, та, яка пропонує більше від тої втрати, яку ми маємо в житті. Ну як може бути більше? І вона каже: я також плакала на Голгофті, коли мій син був прибитий до хреста.
І ще до останнього сподівалася, що він звідти зійде з того хреста. Але коли він помер і прийшлося його нести до гробу, тоді вже і сльози скінчилися. І Пречиста Діва Марія знала, що він воскресне. Тому вона і нам хоче сказати: не плачте. Не плачте, бо є та, яка прийде, потіха заплаканих, Пречиста Діва Марія, і запропонує більше від тої втрати, якою би вона не була. І радості нашим не буде меж. Христос каже, у світі будете страждати, бо світ спорчений гріхом. Гріх портять постійно небожі люди. Тому в ньому тяжко жити, тому в ньому багато сліз. Але каже Господь, бадьортеся, я переміг світ. Я викупив вас від світу. Тому сьогодні <clears throat> задумаємося над тими словами потіху заплаканих. Вона прийде до кожного із нас і кожному сльозу обітре, і кожному запропонує щось більше від того, що ми втратили. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!